Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Здвинуті Кубики, і сьогодні у нас огляд такої маленької, але дуже крутої і файної гри, яка називається За Бортом, або, як вона ще називається в оригіналі, Lifeboat. Це гра по мотивам а, фільму Альфреда Хічкока, який так і називається Lifeboat, і що ви думали, він тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ось е, такий старий фільм.
Так, це психологічна гра від чотирьох до восьми гравців. До речі, в цій коробочці знаходиться повне видання, яке містить не тільки базову гру, а ще й три доповнення. Це погода, рідка сміливість та людожерство. Воно додає нові карти, а також двох нових персонажів. За цю гру ми хочемо подякувати видавництву Game сім Days, які люб'язно нам її надали, щоб ми зробили цей чудовий огляд для вас.
Так, і тепер можемо перейти до самого огляду і почнемо з трохи з правил, а потім обговоримо плюси і мінуси та нашу спільну з Ваней думку про неї. Отже, це у нас суто карткова гра, як ви бачите. Е, окрім карт, у нас є тільки жетони, які позначають тут деякі ефекти у грі, про які я вам пізніше розкажу. Що у нас є по картах? Перший стос – це в нас банка. Е, банка складається з персонажів, які сидять у човні. Ось вони всі, їх вісім штук і більше немає, тому що гра до восьми чоловік. У нас також є наш човен, який складається не тільки з банки, а ще й з припасів та навігації. Припаси – це стос такий великий карт, він кладеться на нос човна, а навігація, трохи менший, але також великий стос карт, він кладеться на корму, тобто позаду човна. І в нас виходить човен. Ось це все і є наш човен, з якого персонажі будуть випадати, у якому вони будуть мінятись місцями та інколи битись. І, і таке також буває. Е, також у нас є окремий стос персонажів. Ці карти вже роздаються кожному гравцю, і ці карти, вони ідентичні картам на банці. Тільки банка у нас складається, тут всі викладають своїх персонажів банки у корабель так, як написано в правилах, тому що початкова розкладка завжди повинна бути однакова. А вже всі ці карти персонажів роздаються окремо кожному гравцю, щоб ви могли знати, по-перше, не забули, хто ви, а по-друге, бачили, яка у вас сила та виживання, тому що це тут теж важливо. Ну і ще тут пишеться на картах, яка у вас є здібність. Ще в нас два окремих стоси – це стоси друзів та стоси ворогів. Вони потрібні для того, аби ви рандомно витягнули собі по одній цій карті з одного і з другого стосу і побачили, хто для вас друг, кого з персонажів потрібно підтримати, аби він вижив і ви за це отримали додаткові бали в кінці гри. Та ворог – це той персонаж, який бажано, щоб згинув, і за те, що він не доживе до кінця гри, ви отримаєте додаткові також переможні бали.
Тут у цих картах ворога і друга є всі персонажі, тобто ви рандомно когось витягнете, може це навіть бути ви. Або у цих картах можуть бути однакові персонажі, тобто, наприклад, ви можете витягнути друга і ворога з старпома. Ну, таке інколи теж буває, в правилах там прописано, що в таких випадках робити, але це дуже цікаво. Якщо ж ви витягнули карту друга і там ви, наприклад, я зараз капітан, я витягнув карту друга, там капітан, то я вас поздравляю, ви нарцис. Це означає, що у вас немає друзів, і вам буде трошки складніше вижити, але це ще й означає, що наприкінці гри ви отримаєте подвійні очки за своє виживання. Якщо ви витягнули карту ворога і там ви, то тоді ви психопат, і ви не отримаєте очки за своє виживання, але ви отримаєте по три очка за кожного гравця, який загинув у грі. Ось, ну, бо ви психопат. Якщо ж ви собі і друг, і ворог, тобто і нарцис, і психопат одночасно, тоді ви просто отримаєте один раз очки за своє виживання. І вам буде і не так складно, тому що ви не будете ні у кого в ворогах, і не так уже просто, тому що і допомагати вам просто так ніхто не буде. Якщо ви витягнете іншого гравця і ворогом, і другом, тобто і там, і там буде один і той самий персонаж, тоді, якщо він помре, ви отримаєте очки за його силу, якщо він виживе, то очки за його виживання. Всі ці позначки указані на картах гравців. І остання колода у грі, яка є, це колода погоди, вона із доповнення. І їх всього десять карт, і вони додають або щось гарне, ви можете там легше провести цей день на човні, або щось погане. Частіше таке буває, тобто, що вам або води треба буде більше, або ви випадете за борт, наприклад. Як я вже казав на початку, у нас є, окрім карт, ще жетони. Жетони поранення, тому що гравці будуть отримувати поранення, якщо будуть випадати за борт, або якщо будуть битись, або якщо буде у них спрага. Також є жетони чаєчок. Ці чайки відмічають, наскільки близько ми до берега. Щоб закінчити гру, потрібно назбирати чотири чайки. Жетони всього три, тому що якщо ви виклали три жетони і вам випадає в карті наступна чайка, то це автоматично завершення гри і підрахунок очок. Також у нас є додаткові жетони з бійкою або веслами, це двосторонні жетони. Якщо ви веслували, то ви кладете на себе цей жетон з веслами. Якщо ви бились у цьому раунді, то кладеться жетон бійкою догори, тут матрос намальований. Ось. Якщо ви і то, і те робили, то просто два жетони кладете на себе. І останній вид жетонів – це такі жетони фляги. Ось це жетони спраги вони називаються, вони додаються в доповненні і граються, коли ви граєте з погодою або з доповненням рідкою сміливістю. Якщо у вас є через погоду додаткова спрага, ви кладете ці жетони на персонажів, або якщо ви використали карту рідка сміливість, така там є, вона в припасах, то також кладете собі цей жетон, щоб знати, що у вас додаткова спрага є. І останній елемент, який у нас є, окрім, звісно, коробки, це наші правила. Вони тут дуже гарно розписані, вони дуже комплексні, хоча вони і не маленькі, і написані дрібким таким шрифтом. Але що саме головне, тут є короткі правила в кінці, на останній сторіночці, і це дуже допомагає на протязі партії.
Використовуйте їх. Отже, тепер трошки по розкладці гри. Я вам вже розповів, як тут викикладається коробка. У нас викладається банка. Персонажі викладаються від носу до корми саме так, як написано в правилах. Це можна там прочитати. Спочатку леді Лорен, потім сер Стівен і так далі. Додаткові персонажі, мадам Вонг та доктор Хартнер, вони додаються у доповненнях, там теж написано окремо в кінці правил, де їх саме розміщувати. На кормі у нас колода навігації обов'язково, і спереду у нас колода припасів, тому що гравці будуть її брати і передавати далі по човну. Також кожному гравцю роздається окрема карта його персонажа, вона грається відкрито, щоб всі бачили, хто ти, і в закриту даються одна карта друга і одна карта ворога. Якщо ви граєте групою менше, ніж вісім людей, тобто якісь персонажі у вас не будуть задіяні у грі, їх треба прибрати в коробку. Також з колоди друг та ворог потрібно прибрати тих персонажів, які не приймають участі у грі, ще до того, як ви будете роздавати ці карти іншим гравцям. Прибираєте їх в коробку, а потім вже роздаєте в закриту ці карти. Викладуєте поряд з полем, з вашою шлюпкою, як завжди, жетони, кладете колоду погоди, якщо вона є десь також поряд, і можна починати грати. Отже, тепер трохи про суть гри. Як ви розумієте, вам потрібно вижити, трохи назбирати собі припасів, тому що у припасах цікаві речі трапляються, зробити так, щоб ваш друг вижив, а ворог згинув, і, в принципі, доплисти до берега. Тоді порахувати переможні очки. Ось це вся суть гри. Як ви це будете робити? Дуже просто. У грі кожен раунд – це один день, і день буде складатись з декількох фаз. День або раунд у вас починається зранку. Ранком перший гравець на носі корабля, в першому раунді це леді Лорен, повинна взяти карти припасів по кількості гравців, вибрати собі одну і іншу передати іншому гравцю, який сидить за неї у човні. І так далі відбувається, поки не дійде до малого всього лиш одна карта. Це, в принципі, перша фаза раунду. Друга фаза – це день, і це найактивніша фаза у грі, тому що тут кожен гравець буде виконувати одну з п'яти доступних дій. Перша доступна дія – це веслувати, наближуватись до берега. Ну, чи намагатись це робити. Друга дія – це помінятися з кимось місцями на човні, точніше, спробувати це зробити. Третя дія – спробувати забрати у когось карту припасів. Четверта дія – це застосувати якусь спеціальну карту. І п'ята дія – просто нічого не робити. Тобто ти просто сидиш у човні і нічого не робиш. Ніяких плюсів та мінусів ти не приносиш. Третя фаза у грі, якщо ви граєте з погодою, то буде погода. Тут ви просто відкриваєте карту погоди, зачитуєте текст на ній та е, робите те, що там записано. І четверта фаза в нас же відбувається ввечері, вона називається навігація. Тут ви вибираєте одну з карт навігації, які у вас залишаться після того, як ви веслували, про це я трохи ще розкажу. І робите те, що тут написано. Хтось у вас буде за бортом, хтось буде відчувати спрагу просто тому, що у нього є спрага, хтось буде відчувати спрагу, тому що він веслував або бився.
Якщо людина відчуває спрагу, але у неї немає, наприклад, фляги у карті припасів, тоді він отримує поранення. Якщо він випав за борт і він не матрос, то він також отримує поранення. Ну і так далі. Якщо тут є чаєчки намальовані на картах, то ви будете отримувати додатково жетон чайки собі у шлюпку, і коли назбираєте чотири, то гра закінчиться. І ще також хотів уточнити, що фаз повноцінних у грі всього три. Це ранок — роздача припасів, день — виконування дій та вечір — виконування карти навігації. І ще у нас є погода, але вона не є окремою фазою, а просто є між фазами, тому що вона з доповнення. Ось і все. А тепер окремо пройдемось трохи по діям, які ви будете виконувати. Перша дія – це веслувати. Коли ви веслуєте, ви, по-перше, додаєте жетон на себе веслування, а по-друге, відкриваєте дві карти навігації, дивитесь на них, вирішуєте, будете ви їх викладувати обидві, або може якусь одну, або може взагалі ніяку не будете викладувати. І, в принципі, на цьому дія завершується. Навіщо це робити? У фазі навігації, це фаза вечора, гравець, який сидить перший у човні, буде вибирати одну з тих карт. На цих картах можуть бути різні умови для різних персонажів. Хтось випаде за борт, а хтось, наприклад, буде просто відчувати спрагу. Так ось, якщо таких карт буде декілька відкрито, то цей персонаж буде вибирати одну з них. Якщо буде відкрита тільки одна карта навігації, то він сто відсотків вибирає її. Якщо за раунд не відкрили жодної карти навігації, ну тоді він просто відкриває верхню карту навігації з колоди і розігрує її. Якщо стос навігації закінчився, тому що ви будете скидувати ці карти, і які не розіграли, або ті, які розіграли, також скидуються. Якщо він закінчився, то ви, як зазвичай, берете всі ці карти, які скинули, перетасовуєте їх і кладете на корму корабля і знову граєте стос зверху. Далі наступна дія – це поміняти з кимось місцями. Ця дія, вона така, ви можете це зробити, у вас може вийти, а може і не вийти, тому що ви пропонуєте це зробити іншому гравцеві. Якщо він погоджується, то тоді все окей, ви просто міняєте з ним місцями. Якщо він не погоджується, то у вас бійка, і тут вже трошки е, цікава ситуація намальовується. По-перше, гравець, який нападає, він переміщує свою карту трошки догори. Гравець, який захищається, він навпаки донизу переміщує свою карту. І в цей момент ви рівняєтесь силами. І не просто своїми силами. Ви можете ще когось підговорити, аби він вам допомагав у бійці, так, став на вашу сторону. Якщо так відбувається, то ви сумуєте сили і якби хто там виграв, той і правий. Якщо ви хотіли помінятись місцями і ви виграли, тоді ви міняєтесь місцями, і всі отримують, по-перше, жетон бійки, а програвша сторона ще й жетони що крапельки крові, тобто що вони трошки поранені. Але якщо ви хотіли помінятись місцями і програли, тоді ви отримуєте жетон бійки, жетон поранення і не міняєтесь місцями. Більше нічого не відбувається. Ця дія переміщення по човну має сенс, якщо ви сидите дуже далеко і вам приходять дуже погані припаси, або якщо ви хочете керувати тим, куди буде пливти човен. Тому що перший гравець на човні, він вибирає карти навігації увечері. Наступна дія – це вкрасти у когось карту. Тут я хочу сказати, що малий це робить без якихось взагалі проблем, тому що у нього така спеціальна здібність, він краде закриті карти у гравців і нічого за це йому не буде. А інші гравці, вони пропонують, вони кажуть такі: я у тебе забираю карту. І гравець, у якого хочуть забрати карту, він може погодитись і віддає рандомно якусь карту, яку витягує інший гравець рандомно. Або ж він каже ні, і тоді знову бійка. І бійка відбувається так само, як я розказував тільки що при переміщенні по човну. Наступна дія – це застосувати спеціальну карту. Тут все просто, у вас в припасах можуть бути спеціальні карти, які розписані в правилах. Це, наприклад, аптечка, яка знімає з вас або з когось іншого поранення, або там сигнальний пістолет і так далі. Такі карти можна використовувати як окрему дію і ніяк інакше, тому що карти з водою, наприклад, використовуються у фазі навігації, на них не треба окрему дію. Або карти з коштовностями, готівкою, картинами, вони взагалі не використовуються у самій грі, але приносять переможні очки наприкінці неї. Ну і, звісно, остання дія – нічого не робити, тут і розповісти нема що. Просто нічого не робите, пропускаєте свій хід. Якщо ж у ході грі гравці отримують дуже багато поранень, вони можуть знепритомніти. Непритомний – це коли ти ще живий, але нічого не робиш, як в житті прям. Так ось, з такими гравцями можна без їх відома мінятись місцями або красти у них карти, і вам за це нічого не буде. Але якщо такі гравці отримують ще хоч одне поранення, вони вмруть і вилетять з гри. Або якщо вони випадуть за борт, то їх унесе течією і вони також помруть. Їх можна спасти рятувальним колом, але це вже зовсім інша історія. Але якщо ви померли, то це ще не кінець, тому що очки за друзів та ворогів будуть все одно підраховуватися наприкінці гри. Отже, в цілому це все по ігроладу. Я хочу вам сказати точно, що у цій грі ви будете дуже багато розмовляти, дуже багато ображатись або ображати інших, тому що ця гра, вона така, вона не дає вам змоги відчути себе в такому сімейному колі, все добре. Ні, точно хтось захоче вас вбити, точно хтось буде вас прикривати, якщо ви там не нарцис, і точно ви будете випадати за борт, і вас будуть жерти акули. Ну, а тепер перейдемо до плюсів та мінусів цієї гри. Що ж, і почнемо з мінусів гри. Які ти вважаєш, що тут є мінус?
Ну, як на мою думку, це те, що гра конфліктна. А для тих, для кого це не страшно, то це буде нормально, а для тих, хто а, якби не любить такі ігри, то їм ця гра взагалі не зайде.
Угу.
Це все?
Оце, в при-, <laughs> в принципі, все. Гра сама мені сподобалась, вона доволі цікава. За плюси ми поговоримо трішки пізніше, тому з мінусів це, напевно, один.
Угу. Ну, я, в принципі, це теж мінус для деякої касти гравців, умовно можна так сказати. Та? Але ще один мінус є, те, що ти можеш на початку гри вилетіти, і, ну, в принципі, так, там ще щось може відбуватись, ти можеш там думати, ось, щоб твої вороги, друзі вижили або вмерли, але ти вже участі в грі як такої не приймаєш. То це є мінус, тому що якщо гра на вісім людей, вона буде доволі так довго, хвилин сорок точно ви будете грати, ну, напевно. Як там як вийде інколи, але півгодинки сорок хвилин може гратися, і що ти будеш робити?
Ну, да, да, тут з тобою згоден.
Ну, нічого, будеш собі там, не знаю, ходити пиво пити і, і, і надутись на всіх. А більше для мене ніяких мінусів у цій грі немає. І якщо для нас обох немає мінусів, то тоді перейдемо до плюсів. Давай, які у тебе плюси?
А, ну, по-перше, це якість компонентів. Нам вона зразу сподобалась, ми з тобою як забрали її з пошти, то, по-перше, вона має, має таку вагу <laughs> свою, тут доволі багато карт. А, вони доволі гарної якості, а, мені дуже сподобались. А, доволі цікавий самі малюнки, тобто це теж прикольно, коли вони такі своєрідні на картах в різних іграх, вони під е, стиль гри, то це теж дуже подобається. Грати в неї доволі цікаво, а, гра така динамічна, я б сказав би. І, ну, для тих, хто любить пограти компанією, то це прям, як мені, дуже класний варіант.
Угу. Так, я згоден, в принципі, цю гру грає стільки компаній, тому і чим більше людей, тим більш цікавішою вона стає, тому що більше людей у човні, припаси, вони більше дається припасів, у вас більше конфліктів, більше спільних інтересів з іншими гравцями і таке інше. Буде більше карт навігації розігруватись. Тут, в принципі, я згоден, що для от компанії від чотирьох до восьми гравців, напевно, чотири це ще так собі, від п'яти вже граються точно гарно, я ось тут можу вам сказати. За її якість тут від мене теж великий плюс, тому що карти, навіть якщо ти пролєш на них пиво, колу, чай, нічого не трапиться з ними, вони такі якісь,
Ну, типу, типу як ламіновані, ну, враховуючи, що ця гра, що це гра для компаній, то це правильно.
так.
Я знаю, що от у нас було такі моменти, коли ігри для компанії, у, у деяких у наших друзів, вони навіть просто падали в стакан. Ти їх витягнув, витер, і з ними нічого не було. Тобто нема таке, що вони там покарьожилися або ще щось. Тобто, ну, зроблено гарно. Тут питань нема.
Так, плюс це те, що ця коробка, вона повністю наповнена картами, це супер круто. Тобто тут багато карт навігації, багато карт припасів, карти погоди, карти ворогів і друзів з доповненнями, жетони.
Жетончики.
І ти реально, коли купуєш гру, а вона коштує там трохи більше п'ятисот гривень, якщо я не помиляюсь, то це за цю ціну це взагалі просто must have.
До п'ятисот. Ну, можливо.
Я цю гру дуже давно хотів. Я як тільки дізнався, що Game seven Days її буде локалізувати, це було там Ну, не півроку назад, а трохи менше часу. Я дуже її захотів, вони нам її надіслали, їм дуже дякую, я дуже задоволений. Ми її возимо, якщо кудись їздимо з собою всюди майже, якщо там є компанія гравців якась там чотири, п'ять і більше, то ми її возимо, майже за всім вона заходить. Ще, до речі, я хочу сказати про один плюс, це те, що це, по-перше, психологічна гра, це теж плюс, ви там будете вистраювати всякі такі зв'язочки.
Ну да, це, це, це окрема, скажімо так, ніша. Ми от любимо дуже євро і от психологічні ігри, тому що ми любимо подумати так, щоб було цікавіше.
Так. І це ще й асиметрична гра, тому що у кожного гравця тут різний поріг виживання, різна сила, точніше у кожного персонажа, і ще й різні здібності. Оце дуже прикольно, що ти береш персонажа, ти навмання його береш, і ти витягуєш, ну якщо ти малий, то ти не будеш ні з ким битись, тому що у тебе сила три, та у старпома вісім, ну ясно, що ви...
Хоча, хоча я минулого силою чотири так прокачався, що в мене було дванадцять чи, чи шість цьому.
Ну це поки ти не випадеш за борт, і потім нічого там не буде у тебе.
Ну, да, да, згоден.
А, але ти вибираєш, там, ти щипаєш та всіх, ти там карти в них тягнеш, ти щось, якісь союзи такі, щоб тобі тільки було гарно. Але ну, ти посидиш собі там позаду і нічого не робиш. А коли ти старпом, то ти такий начебто сильний, крутий, ну, але у тебе чотири виживання, чотири рани, і ти вже непритомний, і, і все.
Ну да, там.
Якщо ти матрос, то тобі все одно, що ти випадаєш за борт. Ну, тільки ти карти можеш тратити, які вже розкрив, але ти нічого, плаваєш собі і, не, і поранення нема.
Ну, і мені здається, що класно ще те, що ти вибираєш тут твій друг і ворог. І чудово продумали, що коли в тебе, наприклад, або ти випадаєш сам собі, да, або в тебе там двоє однакових, або ти там обидві карти, це те саме те, що й ти, да, там, і різні, різні моменти продумані, і гра то стає доволі цікавіше, особливо коли ти намагаєшся допомогти своєму другу, а ти, наприклад, у нього ворог, або е, ти просто йому хочеш допомогти, і ти ж якби так, щоб не спалитися, а він тебе просто там <laughs> ляп-ляп-ляп, навіть якщо ти не ворог.
Бо ти в нього ворог.
<laughs> Навіть якщо не ворог.
Так, буває таке. Е, в цілому це така дуже комплексна гра. Хоча це карткова, та просто карткова гра на компанію, здається. Але вона дуже комплексна, в неї можна грати з різними людьми. Ми навіть грали. Я зі своєю мамою грав, вона спочатку щось там не зрозуміла і така, що? Треба людей їсти, бо там є карта людожерства, треба бити їх веслом, а, але потім...
А, а, а потім навіть думала Антона акулам відправити на корм.
Да, ось таке. Тому гра підходить під любу компанію. Звісно, все залежить від того, з ким ви граєте. Є такі люди, які, ну, просто їм треба в євро грати, ні з ким не розмовляти, і вони себе гарно відчувають. Але якщо є хоча б декілька людей, які так трохи ворушать гру постійно, щось там роблять і так далі, то гра буде точно класна, точно принесе задоволення.
Угу.
І я б рекомендував її всім людям, у яких є друзі.
Да, якщо у вас нема друзів, то вам нема сенсу її купувати, тому що не будете, у вас, ну, точніше, у вас не буде змоги в неї грати. Але так, якщо у вас є друзі, то беріть, беріть, я думаю, не пожалкуєте. Якщо ви любите такі от психологічні ігри, то вам буде супер.
Так, ну, насправді це був жарт. Якщо у вас мало людей, з якими можете спілкуватись, можливо, ця гра і допоможе вам знайти друзів, тому що можна, в принципі, там збирати компанії у різних клубах і так далі, і грати з різними людьми і знайомитись з ними.
Ну, Антон сказав, що допоможе знайти, але враховуючи взагалі саму гру і саму, скажімо так, атмосферу гри, вона може не тільки допомогти вам знайти друзів, але й інколи навіть їх втратити.
Точно. сто відсотків. Але е, завжди треба пам'ятати, що настільні ігри – це просто настільні ігри. І те, що відбувалось у партії, залишається тільки в партії і в коробці.
У парті.
Отам всі. Якщо ви хочете на когось покричати, відкриваєте коробку, так і кричите, а закриваєте і все, і воно не виходить далі. Все.
Да, це чудова думка, я згоден.
Е, в принципі, я думаю, що ми про цю гру все сказали.
Так, я думаю, можна завершувати.
Від нас цій грі хай буде якийсь настольний Оскар. Це дуже крута гра. Зробимо якийсь там настольний Оскар, може. А може і не зробимо, хто знає. І я думаю, що це точно в колекцію любому настольщику, так, або просто, якщо ви трохи цікавитесь іграми, купуйте.
Ну, виходить, що це якби гра для компанії, а гарних ігор для компанії не так багато. А враховуючи ще її ціну і наповнення, то згоден. Її якби брати, ну, треба.
Так, рекомендація тижня вам. Купуйте Lifeboat. І грайте тільки у гарні ігри. Десь я таке чув. Я сподіваюся, що авторські права на цю <laughs> ніхто не наклав і нас не засудять.
<laughs> На цю фразу.
Ось. А з вами були Здвинуті Кубики Ваня.
І Антон.
І до нових зустрічей. А ні, стоп. Спочатку.
Не забудьте підписатись на наш телеграм-канал.
Точно. Тому що там ми, ну, викладаємо, коли у нас нові відео виходять, по-перше, а інколи навіть коли граємо у щось або коли нам щось приходить, ми викладаємо тут про це інформацію цікаву. Е, останнім часом не було, не було у нас дуже багато часу на це, але ми точно виправимося, так що підписуйтесь. Інколи ми там щось розіграємо. І підписуйтесь на наш YouTube канал, звісно, підписуйтесь, тицяйте вподобайки та тицяйте на дзвіночки, бо відосики будуть виходити частіше, бо осінь вже, і що нам ще робити? Будемо писати для вас.
Да. Бо літом всі кудись їдуть, всі десь відпочивають. Плюс, я думаю, ви теж відпочиваєте, куди, кудись їздите, у вас немає так багато часу дивитися YouTube. А, і нам теж хочеться трішки відпочити.
Так.
Тому якби відео було трішки поменше, але, я думаю, стане восени трішки легше. Он навіть зараз за вікном іде дощ, то, можливо, вам навіть чути.
Трошки побільше.
<laughs> Осінь, вже, осінь вже майже завтра.
Так. Так. Ну і звісно, ми дякуємо нашим підписникам на Buy Me a Coffee. Вони зараз десь, десь давайте от прямо перед нами, да, в нас заблюрили.
Перед нами.
Там Назар точно є і точно Константин. Може, хтось ще додасться до цього відео. Ну, поки що нема. Додавайтесь, підписуйтесь на наш Buy Me a Coffee, там буде виходити далі якісь цікаві відосики з розпаковочками, коли нам щось присилають, або наші думки цікаві, які ми не хочемо тут виставляти. Тому там цікавий контент точно буде.
Е, вся інформація за Buy Me a Coffee і за банку Монобанку є в описі під цим відео і посилання на наш телеграм-канал. Можливо, це Антон хотів сказати. Ну, якщо ні, то якби я сказав, а він ще згадає.
Так, все правильно. Так що тоді до наступного відео.
Да? Пока.
Всім пока.